Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Йому, повіки слава. Сьогодні тут вітряно, вітряно, і я згадую берег моря, коли було вітрище, і потрібно було <laughs> чути мене і через оцей весь шум. Так і сьогодні тут. Але співають пташки, чутно їхні голоси. Їхала по, дорож, по доріжці одної, однієї так хотіла отут зупинитися. Тут вода така не стояча, а тече далі. Було спочатку зайнято, теж сиділи люди, відпочивали. Але зразу ж встали і пішли. Тому я маю таку можливість посидіти тут, у тихих вод, у тихих вод. Алілуя! І хоч вітро, вітер, але на душі спокійно. І оця вода, хоч вона і тече, але все рівно спокій, спокій. Алілуя, слава Богу! Позавчора їхала однією дорогою і до кінця не доїхала. А сьогодні вирішила, за браком часу, не знала, скільки там ще та дорога буде тривати, тому вирішила повернутися. А сьогодні я вже здолала той шлях. І знаєте, там залишилося ну зовсім-зовсім мало. Ну, можливо, метрів зо двісті, і був би кінець дороги, який виходив на трасу. Але, на превеликий жаль, я його не здолала з першого разу. У мене були сумніви, а раптом та дорога довга. Отак і в нашому житті інколи виникають сумніви. І це не Божий план, тому що Господь каже, що той, хто сумнівається, він не благонадійний для Царства Божого. Тому, звичайно, нам сумніватися не потрібно. Але якщо засумнівалися, що ми перестали бути дітьми Божими? Зовсім ні. Зовсім ні. Якщо ми любимо Ісуса Христа, якщо ми Його чекаємо кожного дня, то, то Він нас також любить. Він нас полюбив ще тоді, коли ми були грішниками. Але це вже трішечки пізніше. За, е, хоч і дуже-дуже тут е, гудить, але так хочеться заспівати псалом. Взагалі так люблю співати, але за браком буває часу, буває місця. Це не дозволяю зараз собі. Та сьогодні, е, кому не подобається мій спів, промотайте це відео. Співаю. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори.
Тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, коли ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені щоденно вслід за ним іти в житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас, і прийде мій спас. Алілуя, він скоро прийде. Амінь, амінь, амінь. В Івана один, дванадцятому віршові записано: а всім, що його прийняли, їм дав владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в імення Його. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, якщо ми віримо в це всім своїм серцем, то Він дав нам владу бути Божими дітьми. Бувають такі запитання. От ми покликали Ісуса Христа в своє серце. Ми стали грішними, ми залишаємося бути грішними, чи ми вже стали праведними? Якщо ми праведні, то в Слові Божому написано, що ну, ми все рівно згрішаємо. І немає людини, яка б не згрішала. Тож, що нам робити? Коли нас питають, ви грішники чи праведники, що нам відповідати? Коли дитина народилася в сім'ї, то що б вона не робила, погане чи добре, вона все рівно залишається дитиною. Звичайно, якщо дитина робить щось таке дуже-дуже погане, то, то тоді батьки, які люблять, вони, звичайно, наказують. Але все рівно дітьми вони залишаються.
Залишаються дітьми. Поки живі батьки, поки вони живуть в сім'ї, вони залишаються дітьми. І статус дитина, син, дочка не змінюється, навіть якщо дитина пішла не тими шляхами. Нещодавно, вчора, до речі, в одному із чатів було записано, було таке повідомлення, що одна сім'я прожила п'ятдесят років разом, чоловік і жінкою. У них було п'ятдесят років життя разом. І в їхній, в їхній сім'ї була донька наркоман. Але, але зараз вона служитель Господній. Інша сестричка, яка писала, вона теж каже, у нас на цьому тижні чи місяці, не, дуже-дуже скоро, теж з чоловіком буде п'ятдесят років. І теж у них було це горе в сім'ї, але, але їх син зараз служить Господу. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Коли вони покликали Ісуса Христа в своє серце, ці діти, вони стали дітьми Божими. І незважаючи на те, що скільки разів вони падали, а потім вставали, знову падали, знову вставали. І навіть тоді, коли вони були наркоманами, вони залишалися дітьми своїх батьків. Да, вони приносили дуже багато смутку, дуже багато горя, але дітьми вони все рівно залишалися. Все рівно залишалися. Господь наш, Він набагато милосердніший, ніж ми люди. Набагато милосердніший. І в Слові Божому написано, що Він милість, що Він милість а, превозносить, вилетіло слово, вибачайте, над судом. Він це робить, Він це робить. Тож, питання, хто ми такі, грішні чи праведні? І хай Слово Боже нам дасть роз'яснення цього запитання. Е, зараз я хочу прочитати із послання до римлян. Будемо читати послання до римлян із п'ятого розділу. Е, буду читати з першого вірша. Римлянам п'ять один. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир із Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією, надією на Божу славу. Ми отримали доступ до миру з Богом. Через що? Через жертву Ісуса Христа. І що ми в ній робимо? Ми в ній перебуваємо і хвалимося. Не своїми заслугами, а хвалимося, що Господь нас полюбив вічною любов'ю, що ми Його діти, що наші імена записані в книзі життя. Ми оцим хвалимося. Ми хвалимося, що ми для Бога не чужі, що ми Його діти. Ми оцим хвалимося. Алілуя!
І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Чи даний нам Святий Дух? Так, Він влився в наші серця по великої благодаті і любові Господньої, і Він перебуває в нас. Алілуя, слава Богу! Бо Христос, коли ми були ще безсилі, у відповідальний час помер за нечестивих. Вряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. І так, Господь виявив до нас любов. Коли? Коли ми були іще грішниками. І в Слові Божому є таке слово «були». Були ще грішниками. Це минулий час, це не теперішній і не майбутній, це вже було. А тепер, а тепер ми нове творіння в Ісусі Христі, Господі нашим. А тепер ми праведники, і Господь, Батько нас, дивиться на нас через праведність нашого Ісуса Христа, Господа і Спасителя. І в очах нашого Батька Небесного ми праведні, тому ми маємо оцю можливість приходити до престолу благодаті, черпати сили у Господа, пити живу воду, їсти живий хліб. Ми це маємо право, як діти. Коли дитина живе в сім'ї, вона не питає батьку, можна я отам з того холодильника візьму ту ковбаску або ще щось. Буває, звичайно, що в сім'ї не дуже великий достаток, і тоді уже батьки кажуть, треба, щоб всім вистачило, треба не самому все з'їсти, а ділитися. Це вже інша історія. Але коли дитина прийшла із школи, батьків немає, в холодильнику стоїть кастрюля з борщем, то вона може брати той борщ і їсти стільки, скільки завгодно. Вона може пити воду, вона може пити чай, вона може користуватися інтернетом, вона може все це робити, не питаючи, тому що вона живе в цьому домі. Точно так само і ми, ми діти Божі, і ми можемо пити живу воду, і можемо їсти хліб, Слово Боже, яке кожного дня, кожного дня.
Скільки, скільки завгодно, який у кого апетит. Алілуя, слава Богу! І якщо ми все ж таки, живучи на цій землі, прийнявши Ісуса Христа в своє серце, грішимо, от згрішили, от подумали не так, чи сказали щось не дуже правдиве, чи дійства наші були, розуміємо, що Господа вони засмутили. Що ми робимо? Що? Ми вже кажемо, що ми грішні і нам немає оправдання. Зовсім ні. Зовсім ні. Це уловка сатани, щоб нам посіяти ото. А, а зараз таке щось подуло, ну прямо сильно-сильно. Але воно зараз заспокоїться. Це точно, це стопроцентово. І от коли ми, е, і коли ми грішимо, от ну так сталося, ну так сталося, то ми йдемо до Господа і просимо у Нього пробачення. Але ми при цьому не стаємо грішниками. Ми уже оправдані кров'ю Ісуса Христа. Якщо ми будемо себе вважати постійно грішниками, то в нас немає тоді можливості приходити до престолу благодаті. То тоді ми, як той Адам, заховаємося в кущах, і Господу потрібно буде тоді казати: дитино, де ти? Дитино, де ти? Де ти? Чому Адам заховався в тих кущаках? Тому що йому було страшно, тому що він засумнівався у Божій любові. У Божої любові. Коли до нас приходять сумніви, а чи любить мене Господь, чи не любить, а можливо вже Господь каже, ти не моя дитина, бо ти зробив те чи інше, а ти вже перестав ходити на служіння, а Біблію перестав читати, а ще, можливо, навіть як отой Петро сказав, та не знаю я того Ісуса, ти віруючий? Та ні, я не віруючий, це мене батьки водили. Зречення, зречення. Але, але ми читаємо історію про Петра, і він гірко заплакав. Тому, якщо ми в своєму житті все ж таки, на превеликий жаль, зречемося Господа, у нас є надія, доки, доки ми живемо. Знову покликати ім'я Господнє і сказати: Господи, я згрішив. Я згрішив перед небом і перед тобою. Я молю і прошу тебе, пробач, пробач мені, пробач і омий мене своєю кров'ю. Ісус Христос тотчас же, в ту ж мить оправдує нас, тому що ми оправдані кров'ю Його, кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми тепер не грішники, ми діти Божі, які інколи поступаємо не так, як потрібно.
Чи дає нам право на, чи дає нам право грішити? Зовсім ні. Тому що якщо ми будемо грішити, потім буде приходити наказання. Чи хочемо ми жити в наказанні? Зовсім ні. Звичайно, хочеться жити в обіймах, в обіймах Творця, в, під Його благодатним потоком. Нам це дуже-дуже хочеться. Чи хочеться нам засмучувати нашого Творця, який віддав за кожного з нас свого Сина єдинородного? Чи хочеться нам засмучувати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа? Якщо ні, то ми в правильному місці. А якщо та нам байдуже, що той Господь, то тоді ми не в правильному місці. Тоді і каяття не було як такового, тоді і не було народження згори, тоді це була просто фікція, просто формальність, просто закон. А це не спасає. Тільки ті, які покликали Господа Ісуса Христа, не просто повторюючи за проповідником. Хоча, можливо, і така буде прийнята молитва від Господа, для Господа, адже Він, Він дуже всіх любить, дуже всіх любить. Але якщо ми всім серцем покликали, якщо ми віримо в жертву Ісуса Христа, що Господь помер на Голгофському хресті за кожного з нас, що Він своєю пречистою кров'ю дав нам спасіння, то, то ми праведні, то ми праведні, то ми праведні. Те все минуло, тепер все нове. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Будьте благословені Господом, і хай Господь буде вашим покровом і захистом в ім'я Ісуса Христа. Хай Його ангели охороняють кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Хай наше серце наповнюється вірою, надією від Господа в ім'я Ісуса Христа. І хай радість від Господа буде завжди з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.